Друзі, привіт! Сьогодні я розпочинаю серію відео про акумуляторну садову техніку. Це буде мій власний досвід. Я буду вказувати на недоліки, на якісь позитивні моменти. Розпочну з бренда Stihl. Це серія Compact. З'явилася техніка в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас. Чому саме Stihl? Чому не Гардена, не Honda? Тому що була можливість взяти ось ці прилади на тестування. Тестували газонокосарку, мотоножиці, пилку, повітрядувку, тример. Користувалася я, чоловік, і ще ми запропонували нашому другу, у нього розплідник, йому потрібно було постригти туї, він взяв мотоножиці, і мені навіть було цікаво його думка, як чоловіка, як садівника, як чоловіка, який постійно цим займається, який агроном. І він тоді сказав, дуже, дуже класна техніка. І ми її купили. Які переваги саме акумуляторної техніки? Це мобільність. Ми не прив'язані до розетки. Більше всього мені сподобалось, коли я газонокосарку взяла акумуляторну, мені не потрібно було на газоні, який мав площу триста п'ятдесят квадратних метрів, розматувати шнур, зматувати його. Коли я е, косила, я дивлюсь, щоб не попав е, цей шнур під е, ніж, під колеса. Друга перевага. У нас акумулятор один, і він підходить на всю техніку цієї лінійки. Наприклад, мотоножиці, акумулятор зарядила, вставила. Якщо казати саме про бренд Stihl і лінійку Compact, то ми можемо обрати акумулятор різної місткості. Чим потужніший акумулятор, тим він буде дорожче, але і працювати він буде довше. На більше годин вам вистачить акумулятора. Ми придбали одразу найпотужніший акумулятор, і в нас їх не один, в нас їх три. Чому три? Тому що <laughs> у нас великий садок, у нас може працювати і я, і чоловік, і одного акумулятора може і не вистачить. Тобто, якщо у вас дійсно багато роботи і у вас багато приладів, то може не вистачить одного акумулятора. Якщо невеличкий об'єм, якщо ви годинку попрацювали, відпочиваєте, потім ввечері приступили до роботи, знов працюєте, то вам буде достатньо одного акумулятору. На що ще потрібно звертати увагу, коли ви обираєте будь-яку акумуляторну техніку, це скільки часу заряджається акумулятор до повної зарядки, от коли в нього сто відсотків. От Stihl, він дуже швидко заряджається. У нас до цього була Гардена, То я її ставила на зарядку на ніч, це вісім годин, і тільки потім вона вже готова до роботи. Тому у кого великі об'єми, на це звертайте увагу. Це пристрій для зарядки акумулятора. Також зручно, коли акумулятор не вбудований в техніку, а він йде окремо і ми його можемо заряджати окремо. Ще третя перевага. Мені, як жінки, дуже зручно працювати, тому що я не готую інструмент до роботи або готую його мінімально. Також зберігання цього інструменту – це приміщення, яке має плюсову температуру взимку. Акумулятор ми зняли і, в принципі, все. Почистили ножі, почистили там від трави. Тобто мінімальний догляд і мінімальна підготовка до роботи. Це газонокосарка, це аератор-скарифікатор. Ми його купили приблизно рік тому. Газонокосарка має великий бак. Для мене це дуже важливо, тому що великий об'єм газону, щоб не бігати постійно, не висипати цю скошену траву. Окремо докупили мульчуючу вставку і ніж. Ось такий один комплект. Дуже це зручно, особливо якщо спекотне літо, тому що скошена трава, вона залишається на газоні, ми тоді не використовуємо бак. Дійсно, якість газону, вона стала краще, нам сподобалось. Які особливості акумуляторної газонокосарки? Якщо трава щільна, якщо вона висока, тоді більше затрачує енергії прилад. І він так... Якщо травичка низька, все, вже він скидує обороти, він якби сам себе регулює. Він економить заряд акумуляторної батареї. Також є в газонокосарки, ми змінюємо, яка висота. Можна завжди подивитись, який заряд акумулятору. Це ми нажимаємо і дивимося, наскільки ж вистачить зарядженого повністю акумулятора для роботи газонокосаркою. Дві години ви можете працювати безперервно. Аератор-скарифікатор. Змінюються насадки. Чоловік змінює за допомогою ось такого ключа. Збирається трава в цю ємність. Є регулювання, наскільки вглиб ми будемо погружати ось ці ножі. Колеса, що у аератора, скарифікатора, що у газонокосарки, мене задовільняють. Вони добре йдуть як по тротуарній плитці, так і по газону, так і якщо у нас доріжки це мілке каміння, теж добре вони йдуть.
І газонокосарка, і аератор, в них регулюються ось ці ручки, їх висота, їх кут. І коли ми їх зберігаємо взимку, ми повністю цю ручку знімаємо. Вона складається, і це займає дуже мало місця. Наступний прилад – це тример. Акумуляторні прилади мають декілька клавіш, які ми одночасно натискаємо. Це такий захист від дитини, ну, навіть для нас, щоб ми щось не нажали, а, наприклад, не планували працювати. Цей тример більше всього підійде для кромки газону. Тут ліска два міліметри. Ось вона так продається. Можна поставити ліску один і шість міліметрів. Але і це, і це, вона досить тонка. Ми не приберемо бур'ян, якщо це буде потужні такі рослини, вже великі, здорові. Ви не справитесь з цим тримером. Це більше підтримувати кромку газону. Мотоножиці або кущоріз ми можемо обрати з різною довжиною. Тут сорок п'ять сантиметрів. Такий інструмент підійде для рослин, які заввишки два метри. Незручно їм працювати, якщо це кулеподібна, невелика форма, наприклад, тридцять сантиметрів, сорок сантиметрів. Це краще користуватись міні-кущорізом. Але для огорожі самшиту, невеликої огорожі, для стрижки туй, ялівців, для стрижки, можливо, навіть якісь багаторічники, просто вам потрібно в одній площині їх зняти. Ми можемо його використовувати. Не підійде цей прилад для того, щоб прибрати сухі, товсті пагони. Взагалі він візьме товщину гілочки, ну, десь до семи міліметрів. Ми вже цей прилад здавали в ремонт, згорів двигун, і нам по гарантії замінили його безкоштовно. А що сталося? Я зрізала на дачі сухі пагони самшиту, і вони були товщиною десь півтора-два сантиметри. Була ще така ситуація у нашого друга, який я вам розповідала, стриг туї. Він собі теж купив ці мотоножиці, і у нього теж щось трапилось з двигуном, він згорів. Тому ми вважаємо, що це був якийсь дефект. Можливо, щось не допрацював виробник. Тому що наш друг, він просто стриг туї і каже, все, встав кущоріз, все, не працює. Йому теж так само замінили двигун безкоштовно. Я ще хочу сказати, що ми купували оці всі прилади і ми обслуговуємося в Одесі, ділер «Stihl» одеський.
Хоча я живу в Миколаєві, але з миколаївським ділером щось ми з ними не спрацювалися. Чому не спрацювалися? Тому що якщо якісь виникають проблеми, вони їх так швидко не вирішують, вони не дають знижку ніяку на техніку. Одесити зацікавлені, щоб ти в них залишився і ще щось купив, вони підуть тобі на зустріч, вони пояснюють, вони навіть знімають ролики і тобі розповідають, як що робити. Тому з Одесою нам приємно працювати. Якщо ви жінка-садівник, то обов'язково звертайте увагу, яка вага приладів і вага з акумулятором. Тому що коли ви працюєте і постійно у вас прилад в руках, через десять-п'ятнадцять хвилин це вже важкувато і потрібно це все враховувати, щоб ви не втомилися. Після роботи кущоріз обов'язково звільняємо від рештків трави і можна пройтися ось таким спреєм. Він знімає наліт, він знімає, якщо смола після стрижки хвойних рослин. Але я можу сказати, що можна його замінити на диспаливо. Цей спрей коштував вісімсот гривень декілька років тому, а диспаливо набагато дешевше. І я робила експеримент, працюють вони однаково, що спрей, що диспаливо. Переваги спрею все ж таки є. Це приємний запах і зручно використовувати. Це подовжені мотоножиці. Вони працюють так само, як і попередні, тільки тут збільшена ручка і можна ще її збільшити на п'ятдесят сантиметрів. Зручно, що змінюють нахил ось ця верхня частина. Це коли ми робимо кулеподібну форму, потрібні більш такі плавні лінії, то ми змінюємо кут. Для жінки важкувато працювати, є навантаження на плечі, на руки. Можна використовувати додатково такі ремені, які одягаються на спину, і ці ремені підтримують ці мотоножиці, тобто менше навантаження на вас йде. Чи дійсно настільки необхідні ці подовжені мотоножиці? Ні, я можу всю роботу виконувати ось цим приладом плюс драбина. А якщо у вас дійсно якийсь великий живопліт, великі туї, у вас їх багато, і вам треба швидко-швидко це все робити, то тоді беріть оці подовжені мотоножиці. Якщо у вас одна-дві туї, ну, не варто купувати окремий інструмент. Ніж від мотоножиць, ніж від газонокосарки. З часом все це потребує заточки. Все це робить мій чоловік. Часом його потрібно все приводити до ладу. Не можна сказати, що ми працюємо і нічого не робимо. Чим більше ми працюємо, тим більше догляду потребує інструмент. Це акумуляторна пилка. Працює її чоловік, але я так само можу взяти. Потрібно, наприклад, прибрати якусь гілочку, яка має в діаметрі вісім сантиметрів. Я вставила акумулятор і зрізала. Тобто це дійсно легко, не потребує ніякої підготовки. Це все йде до пилки. Масло, шина додаткова. Це для того, щоб наточити цеп. І це дійсно дуже зручно, тому що тут кут заточки, він такий самий, як і у пилки. Обслуговує інструмент мій чоловік, тому у нього всі ці прилади є. Акумулятор вставила, зняла. Тут є захист. Отак робимо. Наскільки вистачить акумулятора. Чоловік заготовляв дрова і вистачило на сорок хвилин, але це була дуже така потужна, міцна деревина. Взагалі розраховуєте година безперервної роботи, це максимально. Це повітрядуйка. У мене є досвід, ми працювали повітрядуйкою Хускварна, яка працює на бензині. Я можу сказати так, що це дуже легкий прилад. Для жінки дійсно акумуляторна буде зручніше. Дитина вам покаже. Ну, взагалі, коли ти працюєш, ага, акумулятор поставили, вже важче стало. Коли довго працювати, то я беру в дві руки, тому що одної, ну, не так вже легко. Для чого повітрядуйка? Я можу почистити всередині ялину канадську, видуваю ось цю суху хвою, вона швидше опадає. Можна позбирати листя. Ми регулюємо більше-менше, можна приривисто ось так.
Я вважаю, що цей прилад не обов'язково мати в господарстві. Для молоді, напевно, це як сучасний гаджет, яким дуже класно прибирати. Да? <laughs> Взагалі, коли я перший раз спробувала, у мене нічого не вийшло. Мій чоловік вже навчився, як регулювати, як працювати. Ну, це так, ганяємо листя, ганяємо сміття, але потрібно його ганяти на якусь купу. Тобто це треба навчитися, як працювати. Тоді буде дійсно ефективно. Або якщо я щось стригла на клумбі, і мені потрібно поздувати хвою або листя, ось це зручно дійсно. Інструмент зберігаємо в приміщенні, і акумулятор, він виймається під час збереження. Для того, щоб сюди не потрапили миші, павуки, можна придбати окремо ось таку вставочку. Вона закриє це місце. Ось так. Ця вставочка, вона підходить до будь-якого приладу цієї лінійки Compact. Якщо у вас дача і ви інструмент не залишаєте там, а привозите його, то можна скористатись ось такою зручною сумкою. Це була серія Compact бренда Stihl. Я вам розповіла основні моменти для того, щоб ви зрозуміли, чи потрібен вам цей інструмент, чи потрібна вам вся лінійка, чи якісь окремі прилади. Якщо будуть питання, задавайте під відео в коментарях. Дякую за увагу!